Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про Марс як планету нашої ініціативи та активності. Адже як би ми не прописували плани, мріяли про щось, без наших дій нічого відбуватися не буде. А поговоримо про неї в тому плані, що вона буде переходити із одного знаку в інший. І цей процес називається інгресія. Марс буде переходити в знак Терези. Тобто, оскільки Марс управляє знаком Овен, а Терези навпроти, то він буде в своєму слабкому положенні, і йому прийдеться проявляти себе зовсім за іншими енергіями, енергіями протилежними своїй природі. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А я, як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже надихає мене створювати вам новий контент, щоб ви були обізнані в астрологічних аспектах. Як і будь-яка планета, Марс в перших 3 градусах буде вчитися, адже вважаються вони критичними. І саме перший градус знаку Терези вважається руйнівним градусом. І в цей період Марс буде проявляти не найкращі свої якості, можуть бути більш імпульсивні дії. Знак Терези – це знак партнерства, знак урівноваженості, то ми можемо трошки більше призупинятися для того, щоб подумати, зважити, чи потрібно, чи не потрібно, будемо опиратися на думку інших людей та партнерів. Але для когось це може здатися, що ми десь топчемося на одному місці, що ми недієві, неактивні, як би їм хотілося. Важливо, що в цей період Марс буде робити аспект опозиції до Сатурну та Нептуну, тож наші дії можуть бути в протистоянні до планети, які відповідають за порядок, цілеспрямованість, наші надії. Тобто в цей період може бути розгубленість, плани можуть руйнуватися через різноманітні обставини, які нас безпосередньо не стосуються. Тож із 7 серпня по 22 вересня Марс буде йти знаком Терези. В який сектор для кожного знаку він потрапляє, зараз з вами розберемо, а також які буде робити аспекти до кожного із нас. Звісно, що цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку, лише одна планета і її знаходження в знаку не дає повної картини, тож краще все ж таки знати свій індивідуальний прогноз, але Марс як особиста планета буде сильно впливати на нас в якості прояву нашої ініціативи.
Оскільки це планета знак першопроходця, воїна, то ці теми також загострюються. А в знаку Терези ми маємо проявляти ще і дипломатію, тобто найкращі якості планети Марс, щоб пройти напружені ймовірні аспекти. Тобто це може бути прямолінійність, чесність, порядність та прояв лідерських якостей. Тоді Всесвіт буде на нашому боці. Можуть бути вагання, загострення конфлікту, але через прояв дипломатії, при взаємодопомозі ми можемо вирішити всі ситуації. Сам аспект опозиції вказує на те, що ми маємо зробити якісь кардинальні кроки. Але в цей же період Марс буде у гармонійному аспекті і до Плутону, і до Урану. І це дає нам можливість звільнитися від всього непотрібного, впровадити щось нове в своє життя, заручитися підтримкою друзів, впроваджувати креативне, нестандартне, діяти по-іншому. Тож почнемо розбирати цей важливий аспект для кожного знаку зодіаку. Для вас, мої любі овни, Марс, як управитель вашого знаку зодіаку, буде робити опозицію до вашого знаку. Тобто неважливо, або Сонце у вас знаходиться в знаку Овен, або якісь інші планетки, або асцендент. Тож до вашого першого сектору буде Марс робити опозицію. І ви будете ніби перед вибором проявляти себе, свої якості, свої бажання, або ж краще все ж таки бути активними в партнерстві з іншими людьми, оскільки потрапляє в сьомий сектор, сектор партнерства, ваших клієнтів, партнерів по шлюбу, по бізнесу, ваших опонентів. В цей час може бути посилена ваша активність в пошуку нових партнерів, в пошуку нових ідей для спільної праці, колаборації, заключення угод, а також пошук клієнтів. Це може бути і періодом підвищеної аварійності, тож будьте уважними у поводженні з колючими, ріжучими предметами, вогнем, а також на дорогах. Оскільки Овен символічно відповідає за голову, за верхню частину голови, за верхню щелепу, то важливо слідкувати, щоб не було травмувань. Пропрацювати цей напружений аспект можна завдяки спорту, але помірно. Можна займатися різноманітними активностями із партнером. Це може бути спаринг або ж парні види спорту. В будь-якому випадку це не період для того, щоб ви виборювали свою правоту через боротьбу, через прикладання сили та через агресію. В цей період ви маєте більше прислухатися до думки партнерів.
Для вас, мої любі тельці, в шостому секторі буде Марс. І це вказівка на те, що ви маєте бути обережними до свого режиму дня, оскільки шостий сектор – це сектор нашої рутинної роботи, нашого здорового способу життя, то зараз сприятлива можливість займатися активностями, які будуть покращувати ваш загальний стан. Активність на роботі, дотримання чесності та всіх правил щодо ваших службових обов'язків. Щоб підтримати стан здоров'я, ви можете проявляти активність при допомозі іншим. Це можуть бути люди або ж тваринки, відвідування притулків. Варто слідкувати за режимом дня, прислухатися до стану свого здоров'я. Хороший період для впровадження корисних звичок, спорту, бути активними та пунктуальними, дотримуватися у всьому рівноваги. Наприклад, це може бути збалансоване харчування, або ж дотримуватися режиму сна, бодрості та відпочинку, роботи і відновлення. Сприятливий період, щоб здати аналізи, наприклад, але краще робити це в той період, коли Меркурій вже вийде з ретроградного руху 11 серпня. Оскільки знак Терези відповідає за нирки, сечостатеву систему, то важливо звернути увагу і на ці органи. Не проявляйте в цей період агресії, адже це може призвести до стресу і, відповідно, на гормональний фон організму. Для вас, мої любі близнюки, в вашому п'ятому секторі буде Марс, і він робить гармонійний аспект удачі, аспект трин до вашого п'ятого сектору. Тобто це сприятлива можливість для активності по відношенню до дітей. Ви можете активно займатися своїми творчими проектами, хобі. Це може бути і відпустка, відпочинок, але активний. А також сприятливий і для отримання задоволення від спорту, ймовірні спортивні досягнення через вашу наполегливість. Ви можете відвідувати різноманітні шоу, майстер-класи, збагачуватися, оскільки наповнювати свій внутрішній світ ви можете за рахунок і відпочинку, і романтичних побачень, організації свят, заходів, особливо для діток. Ви будете або самі організовувати, або брати активну участь в таких заходах. Сприятливий період для того, щоб тримати баланс між розподілом вашої уваги, вашої любові між дітками та коханими, наприклад, або вашим хобі, приділяти увагу і собі. Адже прояв любові починається з себе. В будь-якому випадку Марс, він управитель знаку Овен, а це сигніфікатор першого сектору, тобто нашої особистості.
Для вас, мої любі раки, Марс буде в четвертому секторі, і оскільки це також кардинальний знак, то Марс може робити аспект квадратури, напружений аспект до вашого знаку, знаку асценденту, наприклад, або ж якщо у вас є планета або сонце в знаку Рак. Це може вказувати на те, що ви будете проявляти активність, яка стосується вашої сім'ї, членів родини, батьків, батьківщини, місця проживання. Це можуть бути обставини, які потребуватимуть зміни тактики. Головне – не проявляти агресію самим. Навпаки ж, ваші рідні можуть вас викликати на стрес, а це може бути періодом, коли ви будете потребувати партнерства із вашими близькими, але це може бути суперечливі ситуації. Вони можуть ненароком чіпляти вас, хоча наміру образити і не було. Тож, щоб попрацювати цей напружений аспект в четвертому секторі від Марсу, ви маєте проявляти самі активність, активно допомагати, вислуховувати за потреби ваших рідних, звернути увагу на батьків. Несприятливий період для покупок, для продажів, адже Марс може давати імпульсивні вчинки. Оскільки знаком Терези управляє Венера, то буде потребувати і прояву відповідних якостей, таких як дипломатія, ніжність, розуміння. Для вас, мої любі леви, в вашому третьому секторі буде Марс і буде робити аспект можливостей, гармонійний аспект до вашого знаку. Третій сектор стосується нашого близького оточення, родичів, братів, сестер, а також сусідів. Ймовірно, це можуть бути і ваші однокласники або ж колеги по роботі, ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Сприятливо купляти автомобіль або щось в ньому змінювати. Поки ретроградний Меркурій, також підписувати короткострокові угоди. Це може бути і ремонт, а також період підвищення кваліфікації, перекваліфікації, недалеких поїздок, для ведення переговорів, обміну думками, досвідом. В цей період ви можете займатися комерційною діяльністю, це період вашого росту. Можете відкривати власні курси. В цей час ви можете проявляти активність стосовно взаємодії з іншими людьми, розширювати коло свого спілкування, заводити корисні контакти, підписувати угоди і навчатися. Для вас, мої любі діви, у вашому другому секторі буде Марс і буде вимагати від вас активності, але прояву дипломатії, балансу в темах ваших доходів. І оскільки другий сектор також стосується ваших ресурсів, то це може бути і активне прояв себе, виступів. Ви можете звернути увагу на стан свого здоров'я.
Займатися збалансованим харчуванням, оскільки символічно другим сектором управляє рак під управлінням місяця, який відповідає за харчування та наші емоції. Може бути прихід нових джерел доходів. Ви можете активно взаємодіяти із вашими клієнтами, можете переглядати ціни за свої послуги і підвищувати прайс, ймовірні виступи та активний прояв себе. Для вас, мої любі Терези, в першому секторі у вас буде Марс, тобто, якщо у вас є планетки в знаку Терези, або ж Сонце, або асцендент, то Марс буде в з'єднанні. І це вказівка на те, що ви будете більш ініціативними. Сприятливий час для прояву лідерських якостей, для впровадження ідей, для активного прояву себе, виступів, переговорів. Ви можете займатися активно спортом. Це також енергія і буде покращувати ваш загальний стан і енергію діяти і втілювати свої проекти в життя. І вам дається можливість бути дійсно лідером, до якого будуть прислухатися, який буде тримати баланс між власними інтересами і інтересами інших людей. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому 12-му секторі буде Марс. А 12-й сектор, він містичний, це сектор таємниць, минулого, ваших мрій, а також далеких земель. Для когось це буде активним періодом переїзду. Ви можете займатися історичними практиками, вивчати нумерологію, астрологію, таємні знання, або ж це пов'язано із вашою роботою, таємною діяльністю. Хороший період для занять йогою, розкриття таємниць. Якщо ваша діяльність пов'язана із онлайном, наприклад, або ж прихована, це також чудовий період і для усамітнення, щоб вам ніхто не заважав. Пропрацювати Марс в цьому секторі ви можете за рахунок медитацій, молитви, відвідування місць сили, звернення до астрології, психології, для самоаналізу чудовий період, для відвідування басейну. І якщо якась ситуація, ви вважаєте, що вам не підвладна, ви можете її просто відпустити. Марс своєю енергією буде відсікати все непотрібне вам і залишати в минулому. Для вас, мої любі стрільці, Марс буде в вашому 11-му секторі, буде робити гармонійний аспект секстиль, аспект можливостей. Оскільки 11-й сектор пов'язаний з нашими творчими проектами і об'єднанням людей в колективи, людей, які мають спільні ідеали та інтереси, це дім наших друзів, також планів на майбутнє, наших результатів. Ви можете проявляти активність, це може бути взаємодопомога вашим друзям, створення соціальних проєктів, сприятливо виходити в онлайн, якщо у вас власний бізнес, ви можете переходити в інтернет або ж активно впроваджувати якісь нові технології, нові знання, заручатися підтримкою друзів, соціальних організацій. Це дім блату. Ви можете активно спілкуватися з людьми, це навіть може бути і онлайн. Ви можете заручитися підтримкою астролога, наприклад, 11-й сектор під управлінням Урану, тобто астрологія вам буде в поміч. Ви можете також бути активними у спілкуванні, взаємодії із дітьми вашого партнеру по шлюбу, але це дітки з попереднього шлюбу або відносин у людини. Це може бути активна участь в різноманітних конференціях, великих заходах, ви самі можете виступати, а проявляючи лідерські якості, можете стати неформальним лідером. Чудовий період для того, щоб ви створювали власні канали, YouTube канал, наприклад, виходили в соцмережі. Це можуть бути і запуски ваших онлайн-проєктів. Для когось успіх і активність пов'язана із політикою. Для вас, мої любі козороги, в вашому 10-му секторі буде Марс, і це вказівка на напружений аспект квадратури від Марсу до вашого знаку. Цей аспект дає вам багато енергії для того, щоб ви впроваджували щось нове, діяли нестандартно. Можуть бути ситуації, які будуть вимагати від вас наполегливості, стійкості. А цього у вашого знаку і не відняти. Ви дуже великі трудоголіки, ви знаєте, як працювати, як структурувати, планувати. Тож особлива увага на бізнес, ви можете щось в цей період підкоригувати, впровадити щось нове і вийти на новий рівень. Зростатиме ваша наполегливість та націленість на результат. Головне цей період не проявляти конфліктність та агресію по відношенню до керівництва або ж людей, які мають вищий статус за ваш. Для когось це може бути активність більше пов'язана із зміною вашого статусу, із звільненням від чогось непотрібного. Для когось це може бути переїзд, місце, де буде більш комфортно, зручно, ви будете відчувати гармонію від життя. Для вас, мої любі водолії, в вашому дев'ятому секторі буде Марс і буде робити гармонійний аспект удачі, аспект тригон до вашого знаку. А дев'ятий сектор пов'язаний із чимось далеким, незвіданим. Це дім філософії, ідеології, а також це дім вищої освіти, юриспруденції, видавничої діяльності. І саме в цих темах ви можете бути дуже активними. Це може бути і поїздка за кордон, або ж отримання важливого документу, підписання важливого документу, зустрічі з вашими наставниками. Можливо, ви самі станете гуру, відкрите свої великі курси, або ж це може бути переїзд, або просто мандрівка, відпочинок, але активний відпочинок за кордоном. Це може бути і активність, пов'язана із вивченням іноземної мови. Хороший період і для паломництва. Для вас, мої любі риби, в восьмому секторі буде Марс. Восьмий сектор – це сектор трансформацій.
В цьому секторі Марс може давати ситуації змін, різких змін, і ви маєте бути до них готовими. Можуть бути напружені обставини, але вони потрібні для вашого духовного росту. Будьте відкритими для всього нового, відпускайте все, що вам зараз не потрібно, оскільки восьмий сектор – це сектор великих грошей, спільних ресурсів та фінансів з партнерами. Вони можуть бути або по шлюбу, або по бізнесу, але це дім ще і великих грошей, чужих грошей. Ви можете активно з ними контактувати і в результаті цього також отримувати дохід. Це може бути і підписання угоди з банком, або ж активна участь у справах оподаткування, митного контролю, підписання важливих документів, які стосуються спадку. Головне – не конфліктувати ні з ким, адже це дім і ризикових операцій, а це дім кризових ситуацій. Тож проявляйте баланс в усьому, взаємовідносинах з іншими людьми. Ви можете створювати колаборації з кимось і вийти на зовсім інший рівень доходу. Перед вами будуть відкриватися нові перспективи. Це також чудовий період для того, щоб ви підвищували ціни за свої послуги і також розширювали лінійку своїх послуг. Ви можете щось допрацювати і дати клієнтам більше, ніж могли раніше. Також сприятливо займатися йогою, активними видами спорту, щоб пропрацювати напружену дію Марсу. Я всім вдячна за увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтеся, а також пересилайте це відео своїм друзям та знайомим, щоб вони також були обізнані, як себе поводити, за якими енергіями краще проживати період. І до наступних зустрічей в наступних відео.